Передусім хочу висловити співчуття від імені Міністерства внутрішніх справ і керівництва рідним і близьким поліцейських, які загинули сьогодні. У селі Княжичі під час спеціальної операції, яку проводив столичний карний розшук за підтримки спецпідрозділу КОРД, із затримання зловмисників, які підозрювалися у серії розбійних і грабіжницьких нападів в Києві і в області. Під час реалізації цієї операції на місце події прибув підрозділ поліції охорони. Він прибув е, після того, як в одному з сусідніх будинків спрацювала охоронна сигналізація. Відповідно, поліцейські з поліції охорони прибули на місце і на місці затримали двох осіб, які були оперативними працівниками поліції. І в цей час трапилася перестрілка між ними. Внаслідок цієї перестрілки п'ятеро загиблих. Обставини цієї трагедії детально вивчатиме, розслідуватиме Генеральна прокуратура. Тому всі деталі і всі оцінки будуть у прокуратури. Ті зловмисники, які готувалися до розбійного нападу за цією адресою, були затримані згодом вже в Києві, не на цьому місці. Але затримані були, в них вилучена зброя.